Ich gehe mit meiner Laterne und meine Laterne mit mir. Da oben leuchten die Sterne, hier unten leuchten wir. Друзі, я не створила музичний канал, де я співаю, тим паче, що співати я не дуже вмію, але якщо ви чуєте цю пісню, почуєте через декілька днів на вулицях німецьких міст, сіл і містечок, не дивуйтеся. Це символ німецького свята День Святого Мартіна. Про що співають у цій пісні і чому вона така відома, чим відоме взагалі це свято, ви дізнаєтеся з цього відео. Тож, почнімо. Це одне з таких великих німецьких свят, і я подумала, що я про нього жодного разу не знімала відео. І це взагалі нонсенс, тому що, мені здається, я взагалі вже про все зняла, що стосується Німеччини, або практично про все. А от про День Святого Мартина якось не виходило. Він відбувається відразу, скажімо, 11 листопада кожного року. Щороку, цього року це буде понеділок, 11 листопада. Взагалі, святий Мартин в Німеччині відомий своїм милосердям, своєю добротою, любов'ю до людей, самопожертвою. Саме в цей день ці його якості, взагалі цей святий, ось так звеличується. Що стосується легенди про святого Мартина, то легенда говорить там про те, що десь в 300 якомусь, загалом в 4 столітті нашої ери жив такий лицар у Римській імперії, просто військовий, якого звали Мартин. Він воював, але найбільше він любив допомагати людям. Він віддавав їм останнє, ділився їжею, ділився всім, чим міг, якось постійно всім допомагав, і йому всіх було шкода. І тому він ось так вирізнявся, скажімо так, з інших людей, з усіх інших. А ми пам'ятаємо, що це було ще раннє-раннє середньовіччя, це не епоха гуманізму, тобто цінність людського життя і цінність людини як такої не була на такому рівні, на якому це ми знаємо зараз. Тобто взаємодопомога, альтруїзм тоді сприймалися набагато більш незвичними, ніж це є зараз. І ось за легендою одного дня Мартін скакав на своєму коні і побачив перед собою жебрака, бідну людину, в якої нічого не було, який просив у нього допомоги, і було дуже холодно на дворі, це була зима. І цей жебрак стояв, і він дуже замерз, на ньому не було майже одягу теплого, і Мартин подумав, як він може йому допомогти. А в нього самого не було багато речей, в нього був кінь, в нього був шолом, Ці лицарські обладунки і такий червоний лицарський плащ-накидка. Як ми знаємо, це з якихось мультфільмів чи з малюнків середньовіччя, ці лицарської тематики. І Мартін вирішив розрубати свою червону накидку, свій плащ навпіл своїм мечем і одну половину віддав жебраку, а іншу половину цього плаща залишив собі. І це такий от символ милосердя, коли Мартін віддав, по суті, частину свого тепла, останнє так, що в нього було, і так, і він віддав половину цього жебраку, аби його врятувати від холодної смерті. З того часу Мартін вирішив, що він не хоче бути лицарем, не хоче воювати, не хоче бути військовим, а він хоче бути єпископом. І він став французьким єпископом, так само допомагав людям, точніше, не єпископом, а просто священником. І тоді, отака за легендою, прийшов час обирати якраз нового єпископа, тобто нового главу тої місцевості, напевно, де він служив. І всі вирішили, що це буде, напевно, Мартін, тому що він дуже добрий, він дуже щедрий, він всім допомагає, але Мартін сам не хотів цього підвищення, оскільки він був дуже скромний. І він вирішив заховатися, щоб його не знайшли, і заховався у гусятник, там, де живуть гуси. Ну і, звичайно, за легендою, гуси здійняли галас. Коли побачили людину, ви це, думаю, знаєте, хто жив в селі, коли гуси бачать людину, чи взагалі їх щось лякає, вони починають голосно кричати. І, звичайно ж, люди, які шукали Мартіна, здогадалися, що щось не так у гусятнику, і знайшли Мартіна, і таким чином він став єпископом. І чому саме 11 листопада відзначають День Святого Мартіна в Німеччині? Тому що, за легендою, 8 листопада 397 року нашої ери Мартін помер, і його було поховано 11 листопада того ж року. І таким чином 11 листопада став таким символом Святого Мартіна. Що ж відбувається в Німеччині у цей день? Найперше, що ви можете побачити, і ви бачитимете, я впевнена, це коли спустяться сутінки на німецькі міста, містечка, вже почне темніти, а темніє зараз доволі рано. Ви побачите такі процесії, таку ходу дитячу разом з дорослими. Тобто діти із дитсадочків, школярі, маленькі дітки починають процесію і ходять вулицями своїх міст чи сіл, чи містечок із саморобними такими ліхтариками. Вони називаються латерне. Латерне, і саме про це пісня, яку я співала на початку.
Роблять ці латерни або в дитячому садку перед цим, за день до цього, чи буквально в цей же день, чи у, наприклад, школі також можуть робити, чи на якихось гуртках, а може навіть вдома з батьками перед цим. Роблять ці ліхтарики зазвичай із паперу чи цупкого картону і взагалі їх прикрашають так, як хто вважає за потрібне. Є ліхтарики у вигляді там тварин, у вигляді ягід, овочів, фруктів, на яких намальовано якісь персонажі казок, мультфільмів. Ну, загалом, в кого на що вистачить фантазії, той такий ліхтарик собі і може зробити до цього дня. Туди ставиться таке світло, лампочка, і вони світяться у темряві. І коли спускаються сутінки, ці діти, як світлячки, ходять вулицями міста, і це виглядає дуже гарно. Таким чином вони вшановують святого Мартина, який так само ніс світло ніби в темряві, так, він ніс світло, він ніс свою доброту, він ніс свою любов до людей. І саме таким чином світло завжди символізує щось ось таке дійсно світле у переносному розумінні цього слова. І діти не просто ходять з дорослими, це можуть бути батьки їхні, можуть бути вихователі садочків, можуть бути вчителі в школі, а діти обов'язково ще співають. У Німеччині дуже часто на всі свята, такі знакові, є окремі пісні. Є окремі пісні, наприклад, там на Великдень, є окремі пісні на Різдво, а є такі Martinslieder, тобто пісні на День Святого Мартіна. І та пісенька, той куплетик невеличкий, який я співала на початку, саме такий. Там мовиться про те, що я йду з моїм ліхтариком, а мій ліхтарик зі мною. Там на горі світять зорі, а тут внизу світимо ми. Ось такий переклад цього дуже милого, такої дуже милої пісеньки. Вона мені дуже подобається. Вона надзвичайно така мелодійна і добра, і, напевно, вона одна з моїх улюблених взагалі німецьких дитячих пісень. В цей день дуже часто в центрах, особливо якщо це місто доволі велике, якщо це не село, а містечко, то дуже часто роблять таку інсценізацію, тобто виставу з життя святого Мартіна, саме як він на коні під'їхав до жебрака. Тобто є справжній вершник на справжньому коні, вбраний в обладунки лицарські, в червоному найчастіше у цьому плащі, саме червоного кольору плащ є символом святого Мартіна. І також є актор, який грає жебрака, він в лахміттях, і навіть демонструють часто, як лицар мечем дійсно ця людина розрубує цей плащ свій і дає частину жебраку. Діти, звичайно, в захваті від такої вистави. І вже на самому кінці цієї ходи і церемонії процесії відбувається церемонія запалювання великого-великого вогнища, яке так само символізує очищення, доброту, світло. І діти так само дуже цьому радіють, та й дорослі теж, тому що вже доволі холодно 11 листопада. Це можливість поспілкуватися, погрітися, поїсти щось смачненьке. Звичайно ж, у Німеччині їжа є ключовою, і кожна німецька традиція супроводжується часто традиційною їжею чи традиційними стравами. Дітей пригощають у цей день різноманітними виробами з тіста. Це така випічка, і в кожному регіоні Німеччини це щось своє, щось традиційне. Іноді це просто брецелі, традиційні, нам давно відомі звичайні брецелі, а іноді це щось дуже незвичне. Я зачитаю вам назви і вставлю фотографії, якщо знайду, цих традиційних смаколиків, які отримують діти на День Святого Мартіна. Штутенкерле – це у регіоні Вестфалія діти отримують. Також Мартінсхьорнхен, тобто це такі рогалики, можна сказати, в вигляді круасанчика чи рогалика, ріжка. Та? Ріжок Мартіна перекладається. Зазвичай це отримують діти на півдні Німеччини. Векменхен – це характерно для району Райнланд, тобто на заході Німеччини, а також бувають навіть випікають такі булочки у вигляді гуся або гусячої голови, або взагалі гуски, тому що за легендою гуси, <laughs> скажімо так, викрили святого Мартіна, коли він до них заховався. І тому гуска – це також такий от символ цього дня. Не тільки тому, а ще і з однієї причини я знайшла інформацію, що раніше в середньовіччі 11 листопада був день розрахунків, день платежів, розрахунків, ярмарок, якихось обмінів між людьми. І дуже часто саме гуси були валютою, тобто ними розраховувалися за якісь інші товари. Що стосується також їжі на цей день, то після того, як діти повертаються додому, дуже часто дорослі вдома готують таку вечерю святкову і Знову ж таки, типові страви на цей день називається Martinsgans. Це гуска Мартіна, навіть запікають гуску, саме гуску, тому що це знову ж таки символ цього дня. Її часто фарширують яблуками, родзинками, каштанами і запікають в духовці, подають її з кнюдель або кльосе. Це такі картопляні кульки або нарізаний хліб, можна сказати, кнюдель, такий паровий хліб. І також подають червону капусту. Це, до речі, також типова страва не тільки на День Святого Мартіна, а і в деяких регіонах на Різдво, на Різдвяну вечерю. До речі, хода, ця процесія має назву Умцук. Німецьке слово Умцук може перекладатися, до речі, як переїзд, наприклад, з однієї квартири в іншу, а може перекладатися як процесія. Так от ці процесії, вони залежать від регіону, вони бувають дуже чисельними, бувають менш чисельними. Я знайшла інформацію, знайшла три міста, в яких ці процесії наймасовіші в Німеччині. Це місто Вормс-Хохайн, Кемпен ам Нідеррхайн, а також Бохольт. Якщо ви живете в одному з цих міст, то обов'язково сходіть в центр в понеділок під вечір. Я думаю, вам буде дуже цікаво. І є така інформація, що від 4 до 6 тисяч людей збираються в цих містах саме на процесію 11 листопада. До речі, 11 листопада відбувається не тільки День Святого Мартіна проходить, а це ще дуже важливий для Німеччини день. Об 11 годині 11 хвилин в Німеччині 11.11 розпочинається так звана п'ята пора року, а саме карнавал у Німеччині. Це надзвичайно цікаве дійство. Я хочу зняти окреме відео про німецький карнавал і чому взагалі він такий знаковий, чому він такий цікавий, які традиції, звідки походить і взагалі все про карнавал. Я думаю, вам буде дуже-дуже цікаво, але це дійсно тема окремого відео, просто 11 листопада так вже склалося, починається сезон карнавалів у Німеччині і триває він майже до самої весни. Коли я готувалася до цього відео, я знайшла в інтернеті інформацію, що у Мукачеві, на Закарпатті, там де я зараз, так само декілька років тому відбувалися ось такі процесії, люди відзначали День Святого Мартина. Це можна пояснити близькістю Закарпаття до Центральної Європи, традиції чехословацькі, які тут були, так, угорські, можливо, Звідти походить ця традиція, але на Закарпатті так само відзначають цей день, де діти ходять так само з ліхтариками, співають пісень, грає музика, якісь вистави, все доволі схоже на Німеччину. Тому ось такий цікавий факт. І напишіть в коментарях, чи у вашому місті в Україні взагалі щось подібне проходило, чи ви взагалі чули про цю традицію. Багато з вас живе в Німеччині вже третій рік, напевно, так? Ну, вже довго. І напишіть, чи ви бачили попередні роки, коли були цю традицію, чи ви зрозуміли, про що це, тому що я згадую себе. Я вперше побачила це на власні очі в Кьольні, не в Кьольні, в Бонні в 2015 році. Це був дійсно листопад, 11, я пам'ятаю цей день дуже добре, хоча це було доволі давно. Я йшла по вулиці, вже були сутінки, і я зустрічала ось такі невеличкі групки дітей, які ходили, співали, і я не розуміла, <laughs> що відбувається. Ну що ж, друзі, якщо вам це відео сподобалося, я буду дуже вдячна вам за пальчик вгору обов'язково. Підписуйтеся на мій канал, якщо ви ще не підписані, на ньому буде виходити дуже багато цікавих відео про Німеччину і не тільки. Дякую вам всім, що додивилися до цього моменту. Я вас всіх цілую. І всім па-па!